Суд продовжує розглядати справу стосовно побиття ветерана Ігоря Бельдія в Настасові. Сьогодні допитували двох свідків. Ними були сусіди потерпілих.
Вікно було відчинене і почула тут крики, кров, постріли. Не знаю, що таке, ну, що таке робиться, такого ніколи ще не чути було і не в селі ще. Перший раз таке.
Скільки було пасажирів, ви не помітили?
Ні, не бачила там.
Марки автомобіля не пригадаю.
Я не розумію.
Частину конфлікту на власні очі бачив інший свідок. Його допитали наступним.
Він сидить за склом.
Мені його шкода, все шкода. Бачив я машину біля брами сірого кольору. І побачив жінку і дитину, хлопчик, оказується. І побачив я мужчину, який тримав зброю, кажеться, карабін. І тоді він дав команду, щоб жінка з дитиною сіли в машину. І він карабін передав у заднє сидіння, хто там був, не знаю. І розвернувся, і від'їхав десь із 10 метрів і зупинився. Десь так із хвилину постояв і поїхав.
Після того, як допит свідків завершився, планували перейти до допиту обвинувачених. Однак їхні адвокати висунули ще одного свідка. Також про допит чоловіка, в чиїй оселі знайшли викрадену зброю, подав клопотання прокурор.
Їй відомий, я так розумію, вся подія конфлікту, оскільки вона перебувала і після нього, і до нього, оскільки вона приїхала на місце події. Відповідно, вказаний свідок має суттєве значення.
Це свідок, безпосередньо в якого за місцем проживання якого було вилучено викрадений карабін. Також просив викликати його на наступний раз тут в якості свідка.
Опісля прокурор попросив продовжити термін запобіжних заходів для обвинувачених. Натомість захисник обвинуваченого, який перебуває під вартою, з цим не згідний.
Сторона захисту не погоджується із позицією прокуратури і заперечує щодо поданого клопотання. Наступних підстав міркувань. Ну, в першу чергу не погоджується, що ризики, які існували під час обрання запобіжного заходу, продовжують існувати. То вважає, що на даний час є всі підстави застосувати більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту і застосуванням електронних засобів контролю. А все-таки суд, якщо прийде до іншого переконання, просив би все-таки визначити розмір застави.
Для прийняття рішення суд оголосив перерву. Захисники підозрюваних справу не коментують.
Можемо почути позицію сторони захисту.
Ну так, номер телефону.
Нагадаємо, конфлікт трапився в серпні минулого року. Обвинувачені, а також дружина і син одного з них прийшли на подвір'я потерпілих. За словами останніх, з погрозами. На попередження потерпілого Ігоря Бельдія підозрювані не відреагували. Натомість відібрали зброю, почали стріляти і бити його ногами. Справу продовжать розглядати 27 лютого.